У Слов'янську цими вихідними серед білого дня під час з'ясування відносин між двома молодиками відбулося вбивство. Свідки події за номером сто два викликали правоохоронців. На місце скоєння злочину виїхала слідчо-оперативна група.
двадцать седьмого ноль девятого две тысячи четырнадцатого года в Славянске ГО поступило сообщение о том, что происходит драка по улице Ясной, пять города Славянска. На место происшествия выехала следственно-оперативная группа. Прибывшая на место происшествия карета скорой помощи, вызванная следственно-оперативной группой, констатировала смерть гражданина Л.
Особовий склад Слов'янського М В був орієнтований на пошук фігурантів, причетних до скоєння даного злочину. В ході проведення оперативних заходів дві особи були затримані. Ними виявилися тридцятирічний мешканець Слов'янська та його двадцятидвохрічна супутниця. У скоєнні вбивства підозрюється молодик.
Проведенными следственно-оперативными мероприятиями был установлен некий гражданин К, который был ранее судимый без определенного места жительства. На данный момент с гражданином К проводятся следственные действия и назначенный ряд экспертиз с целью доказания его вины. Следствием установлено, что происходила драка между двумя, э, двумя данными жителями. Гражданин К нанес гражданину Л множественные ножевые травмы, после чего гражданин Л скончался в карете скорой помощи. Неприязненные отношения возникли у них на почве ранее распития спиртных напитков.
Отже, в ході слідства було встановлено, що загиблий та підозрюваний раніше були знайомі і неодноразово спільно зловживали спиртним. Зустрівшись із потерпілим того злощасного дня, вище зазначена парочка попросила грошей у борг, аби похмелитися. Після отриманої відмови виник словесний конфлікт, який і перейшов в різанину. У результаті тридцятишестирічний мешканець Слов'янська отримав дев'ять ножових поранень, несумісних із життям. Злочинець разом із своєю подругою з місця події зникли. Крім того, вони навіть намагалися виїхати за межі міста, але їм завадили працівники карного розшуку.
В данный момент мера пресечения не избрана, но э, проводятся следственные действия с целью избрания меры пресечения, заключения под стражу. Свидетели данного э, происшествия есть, в данный момент с ними проводятся следственные действия для установления вины человека.
Варто зазначити, що затриманий постійного місця проживання та роботи немає. Раніше він вже мав проблеми з законом і був неодноразово судимий. Та незабаром молодик знов опиниться за ґратами.
За данное деяние Уголовным кодексом предусмотрена статья сто пятнадцатая, часть первая, умышленное убийство, ответственность за которую предусмотрена от восьми до пятнадцати лет лишения свободы.